Вправа 338. Накресліть кут ABC, градусна міра якого становить 120 градусів. Проведіть промінь BD так, щоб градусна міра кута ABD дорівнювала 40 градусів. Обчисліть градусну міру кута DBC. Скільки розв'язків має задача? Ну, це останнє речення нас наштовхує на думку, що розв'язків може бути не один. Тут є два розв'язки, і давайте в цьому зараз переконаємося. Ну що ж, спочатку побудуємо цей кут ABC, градусна міра якого становить 120 градусів. Беремо лінійку, проведемо тоді горизонтально один промінь. Ось він. Ну, а інший у мене специфічна лінійка, і щоб побудувати 120 градусів, я маю від 180 відняти кут 60 градусів. Ось я віднімаю 60 градусів і проводжу тоді ще один промінь. Отже, проводимо. Так, ось цей кут у нас буде 120 градусів. Давайте ми його позначимо. Отже, беремо, нам треба буде від АБ ще проводити, то я тут позначу так. А, Б і С. Добре, тепер нам треба провести промінь БД так, щоб градусна міра кута АБД дорівнювала 40 градусів. Я можу промінь провести і ось між цими двома променями, але можу і ось тут провести промінь БД. Тому у нас є два розв'язки. Спочатку проведемо очевидний промінь, коли від променя БА я проведу промінь БД під кутом 40 градусів. Спочатку сюди вгору між С і А. Так, ось тут проводимо. Так, збираємо лінійку і підписуємо. Це в нас буде промінь БД. Є. Ну що ж, оцей промінь БД, ДБА дорівнює 40 градусів. Так, або АБД дорівнює 40 градусів. Добре? Ну, а тепер записуємо тоді перше. Тобто нам треба обчислити градусну міру кута ДБЦ. Пишемо кут ДБЦ. В даному випадку, щоб його знайти, треба від всього кута АБЦ, від кута АБЦ відняти кут АБД, який дорівнює 40 градусів, мінус кут АБД. І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати. Замість кута АБЦ ми пишемо 120 градусів, мінус, тоді 40 градусів, бо кут АБД у нас 40 градусів, 120 мінус 40 це буде дорівнювати 80 градусів.
Давайте це покажемо на рисуночку. Отже, ось тут у нас тоді буде кут, який дорівнює 40 градусів. А ось тут у нас буде кут, який дорівнює 80 градусів. Це в першому випадку. Ну, разом буде 140 градусів. Добре, тепер давайте занотуємо собі друге. Це буде другий випадок. Отже, проводимо тоді промінь, знов-таки БА. Його проведемо горизонтально. Отже, БА. Так. Тепер під кутом 60 градусів проведемо промінь БЦ, щоб кут цей дорівнював 120. Так, проводимо. Так, позначаємо, що це у нас буде Б, це буде А, ну а це буде С. Ну а тепер промінь БД ми можемо вниз опустити під кутом 40 градусів. Отже, під кутом 40 градусів. Ось так, опустимо промінь. Проводимо тоді лінію. Ось вона. І підписуємо БД. Тепер давайте позначимо, що ось цей кут у нас дорівнює 40 градусів. Ну, а кут СБА або АБЦ у нас дорівнює 120 градусів. Давайте я його позначу ось так. Раз, два, три. Цей кут у нас 120 градусів. То очевидно, щоб знайти кут СБД, ну або ДБЦ, нам треба до кута АБД додати кут АБЦ. Так і записуємо тоді, що кут ДБЦ дорівнює, треба до кута АБЦ додати кут АБД. АБД. І це дорівнює. Кут АБЦ у нас дорівнює 120 градусів, то ми пишемо 120 градусів, додати. А кут АБД у нас дорівнює 40 градусів. Пишемо плюс 40 градусів. Ну і разом це дорівнює 160 градусів. Так, добре. Ну а тепер можемо записати відповідь. Так, відповідь. Отже, нас запитують, обчисліть градусну міру кута і скільки розв'язків має завдання. Пишемо тоді. Тут два розв'язки, а градусна міра 80 градусів або 160 градусів. Ну і пишемо, що два розв'язки. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що в ньому є два рівноправні розв'язки. На цьому вправу завершено.